Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Захисник Руха та молодіжної збірної України Богдан Слюбик може стати ще одним українцем у складі Бенфіки. Бенфіка веде перемовини з Рухом щодо трансферу центрбека Богдана Слюбика. Є кілька варіантів потенційного трансферу. Частина прав на захисника залишиться у Руха. Слюбик ще на рік залишиться в У П Л на правах оренди або повноцінний трансфер. Від цього буде залежати сума потенційного переходу. Потенційний трансфер може потягнути від п'яти до десяти мільйонів євро. Посередником виступає Олег Смалійчук. Також зазначається, що Бенфіка дуже задоволена Анатолієм Трубіним, через що уважно стежить за українським ринком. Португальці переконані, що Слюбик здатен прогресувати та у майбутньому стати фінансовим активом клубу. До слова, Слюбик провів двадцять дев'ять матчів за Рух у поточному сезоні, в яких відзначився чотирма голами. Шалений марафон великих турнірів розпочинала наша команда У сімнадцять, яка вперше за сім років пробилася до фінальної частини Євро у цій віковій категорії. Підопічним Юрія Мороза випала честь одним із перших вийти на поля Кіпру. Суперник – Сербія, яка вважалася незначним фаворитом групи А. Збірна України не пропустила жодного гола на другому етапі відбору, але тут довелося витягати м'яч із сітки вже на другій хвилині. Опорна зона залишилася абсолютно голою, і Макевич з двадцяти п'яти метрів гупнув у дев'ятку. Від надійності оборони синьо-жовтих не лишилося й сліду. Цвєткович упродовж однієї атаки двічі міг впритул розстрілювати Макаренка. Кіпер С К Дніпро один встиг перехопити простріл, а потім форвард сербів сам заплутався у своїх ногах. Із середини тайму Україна почала подавати ознаки життя. Найкращий бомбардир Степанов нарешті зачепився за м'яч у карному майданчику, але Йованович ногою перервав удар. Схожий сейв здійснив і Макаренко. Тайм завершився супермоментом України. Оличенко підчатував обрізку Рогановича та запустив Степанова майже на рандеву з воротарем. Представник Байера вирішив пробивати у дотик, повз стійку. Мороз у перерві провів дві заміни. Один з джокерів ледь не спрацював за півтори хвилини. Богдан Редушко головою підрізав м'яч у ворота, але Йованович знову надійний. Хавбек «Динамо» дуже активно увійшов в гру, завдавши ще двох ударів. Безуспішно. Україна домінувала упродовж другої половини, проте наткнулася на стіну. Вукашин Йованович бездоганно діяв у рамці та на виходах, та ще й не соромився допомагати захисникам в розіграші. На дев'яносто шостій воротар «Партизана» був безсилим, але Степанов знову пробив неточно. Фінальний свисток зафіксував мінімальну поразку України. Жодної трагедії робити не потрібно. Дві третіх матчу були оптимістичними, а попереду зустрічі з менш статусними чехами двадцять третього травня та кіпріотами двадцять шостого. Головний тренер Реала Карло Анчелотті залишився незадоволений тим, що команда пропустила чотири м'ячі від Вільяреала у тридцять сьомому турі Ла Ліги. Анчелотті після гри став на захист Луніна, відзначивши його виступ.
Він мені сподобався, тому що він нічого не міг зробити з голами. Андрій добре працював ногами, у нього була швидкість, і він добре грав. Голи, очевидно, не його провина. Наводить слова Анчелотті Defensa Central. Наставник також особисто поговорив із українським голкіпером. Ти зіграв не гірше, ніж в інші рази, голи було неможливо відбити. Наводить видання слова Анчелотті Луніну в особистій розмові. На думку наставника, провина у пропущених м'ячах лежить не на воротареві, а на гравцях оборони. Нагадаємо, що Вільяреал та Реал розписали божевільні чотири чотири. Усі м'ячі у ворота Луніна забив Олександр Сьорлот. Керівництво Атлетіко планує підписати нападника Жирони та збірної України Артема Довбика та розглядає ще один варіант. Влітку, ймовірно, Мемфіс Депай та Альваро Мората покинуть матрацників. Атлетіко, який буде брати участь в Лізі чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, вже визначився з пріоритетними цілями для посилення атаки. Як повідомляє Марка, мадридці уважно стежать за Артемом Довбиком та нападником Вільяреала Олександром Сьорлотом. Обидва форварди претендують на звання найкращого бомбардира Іспанії. В українця двадцять один гол, а у норвежця двадцять три забиті м'ячі. Керівництву Атлетіко подобається, що обидва гравці виступають саме в Ла Лізі і сподіваються, що цей факт полегшить нападникам адаптацію в команді. На своєму сайті видання попросило фанатів відповісти на запитання, кого б ви підписали, щоб підсилити Атлетіко наступного сезону? Більшість уболівальників віддали свої голоси за варіант обох сорок один відсоток. Утім, це майже неможливо, оскільки матрацники навряд чи зможуть оформити трансфери і Довбика, і Сьорлота. Українця у складі Атлетіко хочуть бачити тридцять один відсоток респондентів, а норвежця двадцять дев'ять відсотків. Валенсія і Жирона зійшлися в тридцять сьомому турі Ла Ліги дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Повноцінного українського дербі відразу не вийшло, бо Роман Яремчук залишився у запасі Валенсії. Натомість Віктор Циганков і Артем Довбик вийшли зі стартових хвилин. Перші півгодини виявились доволі нудними, а потім почався обмін супермоментами. Перший зіпсував Довбик, Мамардашвілі відбив перед собою гармату Блінда, але форвард збірної України зіграв неточно на добиванні. За хвилину Савіо не пробачив Валенсію, замкнувши чудовий простріл Циганкова. У Віктора шість голів плюс шість асистів за сезон. На п'ятдесят восьмій хвилині реабілітувався і Довбик. Іван Мартін увірвався до карного майданчика та прострілив Артему, залишалося підставити ногу з два метрів. двадцять перший гол українця в чемпіонаті. Хто ж знав, що паралельно Лунін пускає торбу від Сьорлота? Валенсія також мала нагоди, але реалізація була жахливою. Не фарт кажанів підкреслив Ярик, який замість Довбика переправив подачу Циганкова у сітку. Автогол. Незабаром Віктора знімуть, а Яремчука випустять. Роман отримав хороший шанс внаслідок обрізки Жирони, проте перекидання Гасаніги виявилося неточним. Так залишитися в Ла Лізі точно не вийде. Валенсії знадобився пенальті, щоб нарешті забити. Тьєррі заробив Пепелу, впевнено реалізував. Яремчук міг відродити інтригу, якби з лінії карного майданчика не вліпив над воротами. один три. Валенсія не може виграти шість турів поспіль і мириться зі статусом середняка. Жирона з огляду на результати конкурентів гарантує собі бронзу. Підопічні Мічела не будуть грати у наступному Суперкубку Іспанії, але яка ж це дрібниця на тлі історичного виходу в Лігу чемпіонів?